Один незначний крок, про який ви навіть не здогадувались, зможе поліпшити якість вашого сну, шкіри та навіть позбавити нежитю без майже вашого втручання. За статистикою, близько 63% українців мають проблеми зі сном. Приблизно стільки ж людей постійно турбують головні болі. В більшості це, звичайно, пов'язано зі стресом, переживаннями та іншими чинниками. Взимку та під час опалювального сезону, який, до речі, вже розпочався, повітря в приміщенні стає дуже сухим через те, що працюють опалювальні системи. Всім привіт! Мене звати Поліна, ваша улюблена ведуча каналу MEDICA+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Сьогодні мова піде про зволожувач повітря MEDICA+ Fresh Air 5.0. Це пристрій, який призначений для збільшення вологості в повітрі та в приміщенні. В розробці пристрою були використані японські технології від MEDICA+. Здавалося, як цей пристрій може впливати на наше здоров'я та красу? Давайте розбиратись. А також, друзі, той, хто додивиться це відео до кінця, отримає дуже приємний бонус. Тому залишайтесь. По-перше, здоров'я дихальної системи. Недостатня вологість повітря може призводити до сухості в носі та горлі, а також подразнення слизових оболонок та інших проблем. По-друге, комфорт для шкіри. Повітря може впливати на шкіру, роблячи її сухою та подразненою. Багато людей роками лікують шкіру, навіть не підозрюючи про те, що насправді це вплив зовнішніх чинників на її стан. По-третє, через сухість атмосфери часто виникає проблема із статичною електрикою. Це може бути особливо важливо в офісах або в інших приміщеннях, де є багато електроніки. Також безпосередньо від цього залежить і якість вашого сну. Потрібний ступень вологості може сприяти комфорту та допомагає заснути швидше. Ну і останнє. Сухе повітря може шкодити деяким матеріалам, таким як дерево, наприклад. Це може викликати тріщини та інші пошкодження на ваших предметах інтер'єру. Для чого нам потрібен зволожувач повітря, ми розібрались. Тож давайте поглянемо, як він виглядає і які він має характеристики. Перед вами зволожувач повітря MEDICA+ Fresh Air 5.0, розроблений за японськими технологіями. Тільки не розпакувавши девайс, ми одразу помічаємо його мінімалістичний та стильний дизайн, який чудово впишеться в будь-який інтер'єр. Він виконаний з ударостійкого і пружного матеріалу. Пристрій виконаний в білому кольорі та його габарити допоможуть без проблем розмістити його у вашій кімнаті, офісі або залі. Fresh Air може обслуговувати простір близько 40 квадратних метрів. Резервуара об'ємом 4 літри вистачить для 11 годин безперервної роботи. Працює Fresh Air дуже тихо, всього 35 децибелів. Його можна сміливо встановлювати в спальні або дитячій і не боятися, що він буде заважати спати. Тип керування ручний. Ви самостійно зможете налаштувати його так, аби це було комфортно саме для вас. Гаджет є ультразвуковим, це свідчить про нього як про прилад нового покоління. Ви також самостійно можете регулювати інтенсивність туману. Його споживана потужність 28 Вт, напруга складає 220 вольт, а працює він на частоті 50 Гц. Однак важливо також не переборщити з вологістю, оскільки надмірна її кількість може призвести до інших проблем, таких як розвиток плісняви та алергічних реакцій. Завжди слід дотримуватись рекомендацій виробника та вимірювати рівень вологості у приміщенні для забезпечення оптимальних умов.
В разі чого на товар завжди діє гарантія 12 місяців. Що ж, друзі, сподіваюсь, ви дізнались для себе щось нове. Посилання на зволожувач, розроблений за японськими технологіями від MEDICA+, зі знижкою -10% та наш сайт ми залишимо в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд. З вами була Поліна, ведуча каналу MEDICA+, бренду сучасних гаджетів для здоров'я і краси. До зустрічі! І не забувайте, що краса та здоров'я понад усе!